Понеділок дванадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого другого послання святого апостола Павла читання. Браття, всім нам треба явитися перед судом Христовим, щоб кожний прийняв згідно з тим, що зробив, як був у тілі, чи добро, чи зло. Пройняті, отже, страхом Господнім, переконуємо людей. Бог же знає, що ми, та надіюся, що й ви у вашій совісті знаєте, що ми не хочемо самих себе знову поручати, але даємо вам нагоду хвалитися нами, щоб ви мали що відповісти тим, які хваляться видимим, а не тим, що в серці. Бо коли ми не при собі, то для Бога, а коли розсудливі, то для вас. Бо любов Христа перемагає нас на думку, що коли один умер за всіх, то всі були мертві. Він же умер за всіх, щоб ті, що живуть, не жили більш для самих себе, а для того, хто за них умер і воскрес. Коментар. Щоб ті, що живуть, жили вже не для самих себе, а для того, хто за них умер і воскрес. Дорогі мої, ми завжди щось робимо для себе. Вчилися ходити і розмовляти для себе, вчилися в школі, щоб в цьому житті щось досягнути і здобути. Тепер працюємо зранку до вечора, знову для себе, будуємо будинки, купуємо квартири, авто. Це все для власного комфорту. Чи часто в нас з'являється усвідомлення того, що Бог нас поставив саме на цьому місці, щоб ми служили для інших, що Бог чекає саме цього від нас?
Який би був інший світ, коли б усі люди були цього свідомі, що мають не лише для себе самих жити, але і для інших служити, а остаточно служити для Бога. Бо коли Господь нас поставив на якомусь місці, Він розраховує на нас, Він очікує щось від нас. Тож погляньмо самі на себе і погляньмо на обставини навколо себе. Як ми могли б послужити Богові і ближнім? Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном в Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилося, і Духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув із неба. Ти єси син мій возлюблений, у тобі моє уподобання. І відразу Дух повів його в пустиню, і він пробув у пустині сорок день, спокушуваний сатаною, і був з дикими звірами, і ангели йому служили. Коли ж видали Івана, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Євангеліє Боже, кажучи: сповнився час, і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангеліє. Коментар. І голос ізлинув із неба: Ти є син мій любий, у тобі моє уподобання. Дорогі мої, Христос для нас є іконою Отця, являє Отця, який був від віків. Ісус Христос прийшов, щоб виконати свою місію спасіння людства. Водночас кожен із нас, будучи створеним на образ та подобу Божу, також є іконою, яка мала б являти Бога. Святі показують нам Бога, являють Його, бо зуміли усвідомити собі, що їм уже дароване життя вічне, і вони почали тим вічним життям жити, почали усвідомлювати ту велич, якою вони можуть жити, і велич Бога, якого вони можуть являти. Це дуже важливо для кожного з нас – усвідомлювати свою велич у Божій, свою особливість, специфічність, неповторність свого покликання.
Кожен з нас має свою місію, важливу і дану самим Богом. Часто у нас виникає таке почуття меншовартості, неповноцінності, тому потрібно пам'ятати про вартісність свого життя, яке ми отримали від Бога. Пам'ятати про те, що Бог на нас покладається і дає нам спроможність зробити багато великих речей, що ми бачимо на прикладі святих. Дорогі мої, люди приходили до Івана хреститися, бо від нього чули, що є правда на землі, що є правда небесна, що на землі є суд совісті, а у вічності суд Божий. І той, хто не знайде примирення зі своєю совістю тут на землі, відповідний засуд одержить і на суді Божому. Іванове хрещення було на відпущення гріхів. Іван Предтеча говорив про покаяння саме в цьому сенсі: наверніться до Бога, відверніться від всього того, що робить вас рабами гріхів, рабами ваших пристрастей, вашої жадності. Ми із вами знаємо, що наш Господь Ісус Христос був безгрішний. Тоді постає питання, для чого Господь хрестився? Коли люди приходили до Івана, визнавали свої гріхи, свої неправди, всю свою нечистоту душевну і тілесну. Вони ніби символічно її змивали у водах Йордану. І йорданські води робилися ніби оскверненими. Ці води наповнялися людськими гріхами, неправдою, нечистотою. Христос занурюється у ці води, тому що Він хотів не тільки стати досконалою людиною, але хотів понести на собі весь жах, всю важність людського гріха. Він занурюється в ці мертві води, і ці води передали йому смерть. А смерть належала тим людям, котрі згрішили, тому для них смерть – це відкуплення за гріх. Тому то він говорить Івану Хрестителю: залиш, дозволь мені зануритися у ці води і виконати всю правду. Тобто я повинен зробити все те, що має бути зроблене для відкуплення світу.
Занурюючись в ці йорданські води, він як чистий льон, якого занурюють, щоб покрасити, входить білосніжним, а виходить в одязі смерті, який він сам на собі міг понести. Після того, як Спаситель був хрещений, Дух веде його у пустиню. Ісус та Іван Хреститель були родичами. Перший раз вони зустрілися ще до свого народження, коли Марія відвідувала свою родичку Єлисавету. Єлисавета, коли почула привіт Марії, радісно засвідчила, що дитя в її лоні з радості здригнулося. Тепер же Іван, як пророк, виконує те, що доручив йому Бог, проповідує прихід Месії і хрестить водою, готуючи дорогу Синові Божому. Хоча сам Ісус називав Івана найбільшим між народжених від жінок, євангелист Марко не зосереджує нашу увагу на ньому, але на Христові. Іван удостоївся великої ласки, проте залишився скромним і простим слугою Господа. Це запрошує нас теж роздумати про те, з якою поставою ми виконуємо своє служіння Богові і ближнім. Спробуйте про це написати в коментарях, як ви виконуєте своє служіння Богові і ближнім, а на це отримаєте благословення. Хрещення Ісуса від Івана, по суті, не було необхідністю, бо ж Іванове хрещення є хрещенням на покаяння, в якому Ісус не мав потреби. Церква від самих початків бачить у цьому жест впокорення і солідарності Бога з людиною. Отці залишили нам власні глибокі роздуми про те, що ті, які хрестилися в Йордані, символічно залишили там свої гріхи, а Ісус натомість у цих водах взяв на себе гріхи людини, щоб її відкупити. По-людськи ми часто сторонимося людей, які здаються нам гіршими від нас, котрі не з нашого кола, так би мовити. Але подивіться, Син Божий не боїться людської грішності, тому що з вод Йордану починається його місія нашого зцілення. Впокорення Христа увінчається голосом Небесного Отця. Ти є Син мій возлюблений, у тобі моє уподобання. Тому я теж можу не боятися моїх упокорень. Вони мене не принижують, лише показують, чи вмію слухати за будь-яких обставин голос Отця, котрий в Христі і мене бачить своїм улюбленим сином, своєю улюбленою донькою.
Після такої піднесеної події Дух повів Христа на пустиню. Часто ми помилково сприймаємо наше християнське життя як бонус, який вчинить нас щасливими і безтурботними. Бо ж коли Бог із нами, то хто чи що посміє стати проти нас? Такий ідеал віри не витримує випробувань реального життя. Нерідко ми схильні сумніватися в тому, що Бог насправді нас любить, коли з нами стається якесь нещастя чи неприємність. Подивімося на Христа, котрого Дух веде у місце жорстокого випробування. Саме це місце його приготуванням до місії і школою, прикладом вірності для нас. Можливо, і мені варто сьогодні трохи переоцінити роль тих прикрощів, котрі випали на мою долю.
Іван хрестив хрещенням покаяння для прощення гріхів. Але Ісус, дорогі мої, не був грішником. Ісус був святим Божим Сином. Ісусу не потрібне було хрещення, йому не потрібне було покаяння. То чому ж тоді Ісус охрестився від Івана? По-перше, Ісус охрестився Івана, щоб перейняти від нього хід спокутної історії. Іван прийшов як предтеча Ісуса. Він мав приготувати для Ісуса шлях. Іван добре виконав цю місію. Він проповідував хрещення покаяння. І до нього виходила вся країна юдейська та єрусалимляни, і хрестилися від нього, сповідуючи свої гріхи. Але він не міг дарувати людям прощення гріхів. Він лише вказував на Агнця Божого Ісуса, який візьме на себе гріх світу. Час Івана минав, і починався час Ісуса. Однак Ісус не став руйнувати все старе і будувати все нове. Він скромно підкорився Божій волі і перейняв від Івана євангельську справу. Тут ми вчимося тому, що нам потрібно знайти своє місце в Божій історії та виконати свою місію. Ніхто не робить усе сам. До нас працювало багато християн, і завдяки їм Євангеліє дійшло до нас. Ми прийняли його, а тепер нам треба передати його наступному поколінню. Звісно, нам треба передати його найперше нашим дітям. І так приємно бачити, що наші діти дорослішаючи вірять в Ісуса, але що нам треба передати його молоді, студентам. Дуже не так усе воно і просто донести Євангеліє до молоді. Тому хай Бог допоможе нам виконати нашу справу в цьому поколінні.
По-друге, Ісус прийняв хрещення, щоби публічно заявити про початок своєї місії. До цього часу Ісус тихо жив в Назареті і працював як звичайна людина. Ніщо не видавало в ньому Месію Сина Божого. Коли пізніше Він прийшов проповідувати в своє селище, багато хто дивувався, звідки у нього така мудрість і сили? Чи не син Йосифа Теслі він? Матея тринадцять п'ятдесят чотири. Але тепер час прийшов Бога. Ісус приступив до служіння. Він залишив свій дім, свою роботу і розпочав служіння. Це була урочиста церемонія, призначена Ісуса Месією. Зазвичай на урочисті події всі збираються. Коли у дітей якийсь там виступ у садочку чи перший дзвінок у школі, то приходять усі батьки. Тут ми бачимо, що Святий Дух, що спустився на Ісуса як голуб, і Бог, голос якого почув Ісус. По-третє, Ісус прийняв хрещення від Івана, щоби стати на місце грішників. У другому Коринтян п'ять двадцять один написано: бо гріха, що не знав, Він зробив для нас жертвою за гріх, щоб ми у ньому стали праведними перед Богом. З того часу, як людина згрішила, Бог шукав того, хто може вирішити проблему гріха. Але ж ніхто з людей не міг вирішити проблему навіть власного гріха. Але був лише один безгрішний Син Божий, Ісус, який вирішив ста-, зайняти це місце грішників, щоби узяти на себе їхні гріхи. Коли ми читаємо ці вірші, то бачимо, що Бог радів, що Ісус прийняв цю місію. Бог радіє, коли будь-яка людина приймає місію. І Бог зміцнив Ісуса, який вирішив слухатися Його волі. По-перше, Бог дарував йому Святого Духа. І коли виходив з води, відразу побачив Іван, що розкрилося небо, і Духа, як голуб, що сходить на нього. Боже діло – це справа Святого Духа. Справа служіння, проповіді, поширення Євангелія – це справа Святого Духа. Якось у синагозі Ісус прочитав слова книги пророка Ісаї, відніс її до себе. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим і послав мене зціляти зламаних серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, проповідувати те діло Господнє сприятливе. Луки чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять. У книзі Діянь розповідається, що коли на віруючих в день П'ятидесятниці Зійшов Святий Дух, вони почали говорити різними мовами, щоб різні народи, які прийшли на це свято, почули Євангеліє. Святий Дух дає бажання проповідувати Слово і запрошувати усіх на вивчення Біблії. Якщо хтось вирішив стати учнем Ісуса, це також робота Святого Духа. І якщо хтось вирішив до, стати священником, монахом, монахинею, батьком, вчителем, то це також справа Святого Духа. Бо Господь кличе до, до різних справ, до яких хоче. По-друге, Бог запевнив Ісуса в своїй любові. І голос із неба ізлинув: «Ти є син мій улюблений, у тобі моє вподобання». Ісус мав справу, заради якої він мав багато постраждати і врешті-решт віддати своє життя. Бог не визволив Ісуса від важкої справи, але Він зміцнив Його, дарувавши Йому своє слово і запевнив у своїй любові. Тут ми вчимося з того, що найкраще в житті зміцнює Слово Бога. У наш час багато хто думає, що добре зміцнює інформацію, тому вони купують смартфони та постійно сидять в інтернеті. В результаті вони ті, тільки пухне голова від надлишку інформації, але це ніяк не зміцнює. Зміцнити можуть сон та їжа, але це теж тимчасово та обмежено. Докорінно нас може змінити лише Слово Бога. Бог двадцять п'ять років змінював Авраама своїм словом. Давид писав: «Ти покрив покров мій і щит мій, на слово Твоє надіюся». Псалом сто вісімнадцять, сто чотирнадцять. Давид був царем, мав владу, гроші та армію, але він знав, що насправді можна покласти ще тільки на Слово Бога. Тому нам теж важливо дуже пам'ятати, те, що Ісус прийняв Боже Слово, ти син мій улюблений, якому я уподобав, і зберігав його в своєму серці. Воно зміцнювало його і допомагало йому виконати місію. То так само і ми маємо так готуватися, пам'ятати, що Бог нас любить. Негайно після того Дух веде його в пустелю, і він був там в пустині сорок днів, спокушений сатаною, і був зі звірами, і ангели служили йому. Як у випадку хрещення, на перший погляд здається дивним, що Ісус, Божий Син, відчув спокуси. На небі немає спокус, немає гріха. Небожителі, як ангели, не відчувають спокус. Але тут виявилася людська природа Ісуса.
Він прийшов у наш світ у людському тілі, а отже став схильний до всіх спокус, які відчувають люди. Будучи в людському тілі, Ісус став схильним до голоду, втоми, самотності, як і всі ми. А ми знаємо, що коли ми голодні, втомилися, самотні, або навіть просто не виспалися, одним словом, знаходимося в поганому настрої, то нам так важко впоратися з собою. І наше тіло диктує нам, що робити і що говорити. Ісус перебував у пустелі сорок днів без їжі та без людей. Він страшенно зголоднів, втомився і був самотній. Всі негативні людські емоції разом обрушилися на нього. Ісус добре зрозумів, що означає жити в людському тілі. Автор послання до євреїв написав про це так. Тому він повинен був усьому уподібнитися братам, щоб бути милостивим і вірним первосвященником перед Богом, щоб умилостивитися за гріхи народу. Бо як сам він зазнав, був досвідчений, то може і тим, хто спокушається, допомогти. Євреїв два, сімнадцять, вісімнадцять. Оскільки Ісус сам був підданий спокусі, відчув страждання, Він розуміє нас у наших спокусах і може нам допомогти. Він розуміє братів, що означає жити в чоловічому тілі, що таке пожадливість, як людям важко боротися з голодом. Він розуміє сестер, він розуміє, чому вони іноді плачуть без жодної причини. Він зневажає нас, говорячи у. Марко підкреслює ще одне про Ісуса в пустелі: і був зі звірами, і ангели служили йому. У раю перші люди також жили зі звірами, але там була цілковита гармонія. Бог любив їх як своїх дітей, а Адам і Єва любили один одного. Вони також дбали про звірів, і звірі кормилися їм. Але коли вони згрішили, гармонія була зруйнована, і рай перетворився на пустелю. Почалося безладдя, суєта, як написано в Римлян вісім двадцять, бо тварю підкорилася суєті, тварини стали вбивати один одного. Вони перестали слухатися людини і поважати її як людину. З того часу навіть мандрівні собаки дозволяють собі гавкати на людину. Але в пустелі Ісус подолав спокуси сатани. Він був зі звірами, і ангели служили йому. У пустелі почався процес відновлення царства Бога, як написано у пророка Ісаї. Тоді вовк житиме разом з ягням, і барс лежатиме разом з козеням, і теля, і молодий лев, і віл будуть разом, і мале дитя водитиме їх, і корова буде паститися з медведицею, і дитинчата їх лежатимуть разом. І лев, як віл, їстиме солому, і дитина гратиме над норою змії, і дитя простягне свою руку в гніздо змії. Ісаї одинадцять, шість, дев'ять. Наш світ без Бога – це пустеля, сповнена диких звірів. У пустелі люди прагнуть Але нема джерела, щоби напитися. Так і в нашому світі люди прагнуть справжньої любові, але без Бога ніде не можуть її знайти. Ще люди гризуться один з одним, як дикі звірі. Хто для вас, як дикий звір? Чи, може, ви самі, як дикий звір? Через те, що люди втратили рай. У суспільство прийшло багато зла, нерозуміння, гніву. Те, що людям дійсно потрібно, це відновлення раю. Їм потрібне царство Бога. Отже, про що проповідував Ісус? І говорячи, що сповнився час і наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Виконався час. Це означає, що настав час відбутися викупленню, яке Бог готував довгий час. Бог обіцяв євангельську історію, що в книзі Буття три п'ятнадцять. Одразу після того, як перші люди згрішили, там написано: «І ворожнечу покладу між тобою та між жінкою, і між насінням твоїм, і між насінням її. Воно буде вражати тебе в голову, а ти жалитимеш його в п'яту». Цей вірш називається Протоєвангелієм. З того часу багато людей чекали на годину, коли прийде той, хто вразить сатану в голову. І ось, нарешті, з'явився Ісус Месія, який це зробить. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Перший коментар я уділяю благословення, а під ним нажміть на «Відповісти», і під тим першим коментарем на «Відповісти» пишете ім'я. Амінь. Інші – це просто вже коментар. Ті інші в коментарях вже участі в благословенні не беруть. І поставте пальчик вверх, пальчик вниз. Це дуже багато значить. Слава Ісусу Христу!